Я хочу любові, я боюся любові. Як часто ми з вами опинялися в кабінеті психотерапевта і говорили про те, що ми жадаємо близьких стосунків, ми до них прагнемо, шукаємо когось у Тіндері, але у нас постійно не виходить, нам дуже страшно. Щось таке відбувається всередині нас, що простіше відволіктися, простіше все сама, я все зроблю сам, і ми не дуже віримо, що любов – це щось безпечне. Сьогоднішнє відео присвячене невротичному клінчу, тому чому ми так хочемо любові і так важко дозволяємо себе любити та любити близьких нам людей. Взагалі термін невротичний клінч – це термін гештальт-психотерапії. Гештальт-психотерапія розроблена для, умовно кажучи, здорових людей, тобто людей, які знаходяться не в психотичних станах, але які мають певні особливості та проблеми, депресивні, тривожні, вони знаходяться у неврозі. Тобто щось таке у них відбувається, що вони не можуть жити повноцінно своїм життям, отримувати задоволення від життя, але сильних біологічних причин для цього немає. Невротичний клінч – це коли у нас одночасно є дві потреби, які б'ються одна об одну. Я хочу любові і я хочу безпеки. Як же бажання безпеки забороняє нам бути у близьких стосунках? Це було б класно, якби любов була для нас з нашого досвіду щось хороше. Тоді би проблем не було. Якби у нас була безпечна прив'язаність, і у нас був би вже досвід, що любов – це щось класне, що можна давати, турбуватися про себе, що я можу турбуватися про інших, то тоді б ми всі жили щасливо і мирно, але так сталося, що у багатьох із нас є те, що називається небезпечною прив'язаністю. Є класифікація Боулбі, яка розглядає різні типи прив'язаності, і якщо ви з нею знайомі, то там є безпечна прив'язаність, це коли у вас були дорослі, яким ви могли довіряти, зазвичай це, звичайно, батьки, хоча б один дорослий, можливо, мама чи тато, біля яких ви відчували себе захищеними, у безпеці, яким ви довіряли, які про вас турбувалися, то у вас виникла безпечна прив'язаність. Але якщо ви виросли серед дорослих, у яких була алкогольна або інша залежність, які були співзалежні з іншими дорослими, які були хаотичні, нервові, які мали певні психотичні стани або просто психічні розлади, то швидше за все у вас розвинулася якась із небезпечних прив'язаностей. Детальніше про це ви можете ознайомитися у моїх лекціях, які ви можете знайти за посиланням в описі до даного відео. Це лекції з психології, до кожної з них є певне практичне завдання, і вони широкі та краще розглядають різні психологічні аспекти, які можуть вам допомогти теоретично пізнати себе та інших. В цьому ж відео я відсилаю вас до книжок, які ви можете прочитати про прив'язаність, а ми Розглянемо саме те, що з нами відбувається у небезпечній прив'язаності та чому так важко з неї вибратись. Коли у нас не формується безпечна прив'язаність, це не лише про те, що у нас не було хорошого досвіду з нашими дорослими, це про те, що у нас немає навиків, як будувати близькість. Люди вчаться через споглядання за іншими людьми. І якщо у нас не було щасливих батьків, якщо наші батьки не мали друзів, якщо ми не довіряємо в сім'ї один одному, то як, звідки в дорослому житті у нас з'являться навики побудови близьких стосунків? Як нам взагалі знати, що потрібно запитувати один у одного, що ти зараз відчуваєш, як тобі, як я можу тобі допомогти? Як нам знати, де розслаблятися, де брати відповідальність за себе, а де просити щось у іншого? І часто у дорослих виникає купу питань, де вони не знають, коли я можу розслабитись, коли я можу попросити щось у іншого, де мене забагато, а чи не забагато я тут прошу, а де вже співзалежність, а де ще не співзалежність, а де нормальна залежність. І якщо ви опинилися в точці, де ви теж задаєте собі ці питання, то з вами все нормально. Ви просто знаходитеся у точці, де ви хочете кращих, зручніших, більш безпечних стосунків, чим ви бачили в вашій сімейній системі та навколо, але ви просто не знаєте як. І для цього вам підійде стосунок з психотерапевтом, психотерапевтичні групи або якісь відео, книжки, де хоча б пишуть якісь інструкції, як взагалі будувати ті стосунки. Тому що абсолютно нормально і природньо, що ми не вміємо будувати близькі стосунки. Я вчилася їх будувати через терапію. Я сама би ніколи не здогадалася, що я маю право у інших близьких людей щось хотіти, щось від них просити, що я можу їм плакатись, що вони можуть мені плакати. Це взагалі була для мене така невідома інформація, доки я про це не прочитала. Наступний пункт, який нас зупиняє, це наш минулий досвід, який постійно нас тригерить. Справа не просто в тому, що хтось колись зробив вам боляче, ви не можете про це забути, або що вас не підтримувала мама. Справа в тому, що в ті моменти, коли вам робили боляче, це було настільки тяжко, було стільки одинокості в цьому, що ваша психіка зафіксувала цей досвід. Вона подумала про те, що так, зараз нам погано, зараз нам дуже тяжко, ми не хочемо повторення цього сценарію, Тому давай ми будемо уникати оцієї любові, цих стосунків, тому що у нас вже є такий досвід. І ви можете помічати по собі, що вас буквально тригерить від стосунків, тригерить від близькості. І часто люди, у яких був досвід, що любов була ядовита, що любов їх вбивала, вони приймають рішення уникати стосунків, бути холодними, триматися на відстані. Але, на жаль, оскільки у нас є природнє бажання бути з кимось, тому що люди соціальні, тому що нам потрібна любов, нам потрібні окситоцинчики, нам потрібне відчуття близькості, особливо під час війни, тому що під час катастрофічних подій і травми ми легше переживаємо цю травму, коли ми знаходимося поруч з кимось. Нам це потрібно, нас тягне до любові. Але ми себе зупиняємо, ми говоримо: ні-ні-ні, я не покажу іншим людям, що вони мені потрібні, я буду тримати себе на відстані. Відбувається те, що ми себе стримуємо, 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 а потім якраз в той момент, де ми найбільш вразливі, де нам стає дуже погано, дуже самотньо, ми зустрічаємо не ту людину, ми йдемо на контакт не з тією людиною, яка здатна нам дати близькість, але ми вже пригаємо в цей контакт. Ми не можемо себе втримати від того, щоб не збудувати ці стосунки з людиною, яка нам зовсім не підходить, якраз тому, що ми вже не можемо витримувати самотність. Відповідно, ми будуємо контакт з ким? Ну, зазвичай з людьми, які аб'юзивні, і вони можуть бути дуже класними лише на таких перших щаблях контакту. Або, наприклад, ми будуємо стосунок з кимось, хто теж має уникаючу прив'язаність. Тобто це людина, яка може вас класно підтримати, класно побути з вами, коли вам погано, але коли цій людині стає погано, вона зникає з вашого життя. Нам потім знову стає боляче, психіка нам говорить: я тобі казала, я тобі казала, що так буде, якщо ми довіримося. І ми знову думаємо, що проблема не в тому, що ми обрали не ту людину, а проблема в тому, що любов – це завжди погано, що близькі стосунки для мене неможливі. Ми знову себе закриваємо, і потім з нами трапляється все так само, і це йде по колу. Я впевнена, що ви знаєте це самі по собі, що найгірші стосунки у вас траплялися тоді, коли ви взагалі не хотіли відносин, коли ви хотіли бути незалежними, сильними і взагалі не вступати в якийсь контакт. І тоді зустрічається людина зі схожими патернами, з якими щось таке ми формуємо, що тоді нам надзвичайно боляче і ми не можемо встати з ліжка. Що ж ми вчимося робити? Невротичний клінч, як я сказала, це клінч двох потреб.
Потреба у безпеці, потреба в тому, щоб мені не зробили боляче, потреба в тому, щоб я захистила себе від людей, які підуть з мого життя, які мені будуть брехати, які мені зрадять. І потреба в тому, щоб відчувати себе біля когось, щоб мене любили, щоб я була у стосунках. І це не обов'язково лише про романтичні стосунки, це може бути і про стосунки, наприклад, дружні або сімейні. І ми тоді не робимо вибір лише в щось одне. Якщо вам здається, що у вас є тільки два варіанти вибору і потрібно вибрати один із них, це називається ложний вибір. Тобто це вибір, який брехливий. Насправді у нас є завжди кілька варіантів вибору, а частіше за все ніякого не буде одного варіанту вибору, який буде ідеальним. Зазвичай і те, і те ми пробуємо, і нічого у нас немає стабільного або нічого, що ми вибираємо на все життя. Відповідно, якщо ви та людина, якій дуже важко йти в близькість, яка тікає від близькості, тому що вам дуже страшно, ви вчитеся і поважати свої патерни поведінки, і поважати ваш минулий досвід, і поважати ваше бажання бути в автономності, бути самостійними, незалежними. І так само ви вчитеся трошки йти в контакт. Тобто ми робимо і те, і те. Ми зробили один крок назустріч до інших людей, ми сказали їм трошки привіт, як у тебе справи, і зарилися до себе в норку. Це називається терапія по маятнику, коли ми наповнюємо трошки одну потребу і наповнюємо трошки другу потребу. Коли ви будете наповнювати потребу у безпеці, в автономності, якщо у вас уже досить високий рівень усвідомлення, ви почнете відчувати горювання. Так часто буває в терапії, коли ви приходите до терапевта і вам здається, що вам має бути краще, якось веселіше, вам дадуть якусь таблеточку, від якої стане суперкласно. А насправді ви починаєте відчувати біль, сум. Це відбувається якраз тому, що ми усвідомлюємо, як мало безпечної прив'язаності у нас було, які токсичні у нас були стосунки. Ми усвідомлюємо і своє обмеження, скільки разів ми тікали від тих відносин, які могли бути класними, які могли давати нам задоволення. І цей сум – це щось важливе. Ми вчимося переживати цей сум, а не тікати від нього. Тому що, якщо у нас не було безпечної прив'язаності, ми навчилися ізолюватися від власних почуттів. Ми навчилися не переживати біль, мати такий дисконект з собою. Часто люди, які виросли в дуже хаотичному середовищі, особливо з батьками, які були небезпечні, які вживали алкоголь, які наносили нам якесь фізичне насилля, які на нас кричали. Є такий вид насилля дуже серйозний, це коли хтось із батьків дорослих Над нами стоїть і кричить, кричить. Це може тривати годинами, коли людина нам говорить, що з нами все не так, і це відбувається постійно. І все, що ми могли зробити як діти, це отак от завмерти і чекати, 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 доки це припиниться. Це теж один із дуже серйозних видів насилля. І тоді ми вчилися не відчувати себе, не відчувати своє тіло. Ми вчилися дереалізації та дисоціації. Або ми могли вчитися тривозі. Тривога, як і дисоціація, і дереалізація – це захисні механізми. Як нам допомагає тривога у стосунках? Тривога часто виникає у людей, які виросли в дуже хаотичному середовищі. Воно не обов'язково було небезпечне в сенсі насилля, але воно могло бути небезпечним в сенсі хаосу. Дорослі люди змінювали свою поведінку, вони були непослідовними. В гостях вони суперкласні, приємні, розказують, яка ви чудова донечка, синочок, а вдома вас починають критикувати і говорити, що з вами все не так. У них швидко пригає настрій. Вам постійно потрібно вгадувати, що з ними відбувається, що вони відчувають. І в такому хаосі у нас розвинувся високий ступінь тривожності. Ця тривога навчила нас швидко реагувати на зміни у близьких людях. І часто такі люди стають надчутливими людьми, тобто вони прям шкірою наче відчувають зміну стану у інших людей. Або ви вже можете помічати, що ви вже дорослий, але цей паттерн поведінки, з яким ви виросли, на вас відбувається і зараз на роботі. Як тільки у вашого шефа змінився настрій, ви одразу прислуховуєтесь, ви одразу починаєте думати, так, а чому змінився настрій, а як я можу на це вплинути, а як це вплине на мене? Відповідно, ви живете не своїм життям, не своїми відчуттями, а ви постійно наче живете кимось. Вам постійно потрібно зчитувати сигнали інших людей. А в стосунках це взагалі вас може вбивати. Тому що навіть партнер може бути достатньо хорошим зі своїми обмеженнями, але хорошим. Але коли партнер сумує, ви одразу тривожитесь. Ваша тривога вам говорить про те, що слухай, ми з тобою в 5 років за допомогою мені вижили. Тому що як тільки у мами змінювався настрій, я знала, що мені потрібно йти в кімнату і не виходити з неї. Або коли хтось злився, я знала, що потрібно робити. І зараз у мене вже інакший партнер, і я вже доросла або дорослий, але все рівно, коли у мене змінюється бачення того, що партнер тепер неспокійний, партнер в тривозі, у мене одразу виникає тривога, і я одразу починаю думати, так, а що не так, що я зробила не так. Часто у людей з небезпечною прив'язаністю Дуже велике зациклення на собі, вони надзвичайно егоцентричні. Але цей егоцентризм, він не про те, що вони люблять себе, він про те, що вони думають, що всі проблеми виникають через них. І що якщо вони зміняться, то інша людина буде ставитися до мене краще. І відповідно, це бажання не бути у стосунках і бути в безпеці часто є про те, що я не можу бути у відносинах. Це мене вбиває, я надто сильно стараюся, а коли я сама або сам, я хоча б видихаю. Мені хоча б не потрібно піклуватися про цю інакшу людину, мені не потрібно думати 24/7, що там у неї відбувається, що я зробила не так і які наслідки будуть. І, відповідно, часто це бажання автономності, це бажання видихнути, це бажання не думати про інших людей, не турбуватися про інших людей. І ми дійсно тоді, якщо ми начутливі до проявлень людей, до їхнього суму, до змін їхнього стану, нам потрібно вписувати в програму робочого дня, робочого тижня відпочинок наодинці, відпочинок у тиші. Якщо ми виросли з високим ступенем тривоги, якщо ми звикли постійно слідкувати за тим, що відбувається з іншими людьми, нам необхідна тиша, нам необхідно бути з собою наодинці, нам необхідно видихати. І ми наповнюємо цю потребу. Ми наповнюємо потребу у видосі і в тому, щоб подумати, а що там відбувається зі мною. Коли ми це зробили, ми йдемо і наповнюємо другу потребу у прив'язаності. Ми вчимося не лише турбуватися про себе самостійно, ми одночасно ще й вчимося просити інших людей про нас турбуватися. Дійсно правда, що ніхто про вас не буде турбуватися так, як це мали зробити ваші батьки. Ніколи не буде оцього чудо-героя, який забезпечить ваше фінансове інше життя, і ви будете просто гарненькою, і вас будуть любити безумовно. Такого не відбудеться. Це правда, і ця фрустрація для нас є важливою. Але точно є люди, які здатні дати нам щось, принести нам чаю, запитати, як у нас справи, забронювати замість нас квитки, зробити щось, що вони можуть і що їм приємно. Причому це різні люди. Тому що, наприклад, є людина, якій дуже легко запитувати, як у кого справи, співчувати і вислуховувати вас. А є людина, зазвичай це чоловіки, які не можуть співчувати, які не можуть розділяти відчуття Не тому, що у них якось генетично закладено, що чоловіки не можуть це робити, а тому, що вони, українські чоловіки, зокрема, самі не дуже вміють процесити свої емоції, але вони класно вміють іти в дію. І ви знаєте, що до подруги я піду за співчуттям, а можливо до друга я піду за тим, щоб він сказав: ой, я злюся на всіх, на кого ти злишся, давай підемо їх поб'ємо, або давай я тобі куплю мармелад, або ще щось, або просто якось вас втішив, так як цей друг може. Ми наповнили трошки цю потребу, ми взяли трошки у інших людей і знову пішли в асиміляцію того, що ми були в контакті. І знову втекли. Або і почали відчувати горювання. Якщо у вас уже є досвід хороших стосунків, або зараз ви проживаєте ваш перший досвід близькості та прийняття, ви будете відчувати багато горя про те, що, блін, чому так не було раніше? Знаєте, я часто це бачу з батьками. Коли мої клієнтки кілька років назад почали народжувати дітей, вони багато почали говорити про те, що я зараз розумію, як можна любити дитину. Я розумію, як мало любили мене. Або коли моя мама може любити внучку, да, але так про мене вона не могла турбуватися. І це горювання, воно дуже важливе, тому що воно вам показує іншу якість життя, іншу якість дуже хорошого життя. І ми через це горювання, через цей сум допомагаємо собі сконструювати набагато краще і якісніше життя. І чим кращим життям ми будемо жити, чим більш функціональними стосунки у нас будуть, тим, звичайно, у нас більше горювання буде з приводу того, що ми втратили. І це нормально, і це не страшно. Ми можемо його переживати, тому що так би мало би бути, що кожне наступне покоління проживає своє життя все краще, краще і краще. Я сподіваюся, наші діти взагалі будуть мати набагато менші проблеми, ніж маємо ми їх. І ще раз, невротичний клінч – це коли у нас одночасно є дві потреби. Потреба в безпеці, потреба в ізоляції, потреба в тому, щоб відгорювати і посумувати за тими стосунками, де було боляче, і потреба у близькості. І ми з ними працюємо через те, що ми поважаємо і одну потребу, і іншу. А наступне відео буде про серіал «Дівчата Гілмор»,
I did this wrong.
Я все зробила неправильно.
I did this all wrong.
Все.
де ми розглянемо цей паттерн поведінки на прикладі цієї героїні.